Всім привіт! З вами я, Лана. І давайте на рунах спитаємо сьогодні підказок. Спершу покажіть, чого людина хоче найбільше станом на зараз. Взагалі-то людина хоче стати професіоналом, підняти свою професійну майстерність, хоче впливати на людей, можливо, <clears throat> хоче працювати в соціумі з людьми. Взагалі людина розумна і, може, навіть інтелектуал, але їй хочеться чи то змінити свою професійну діяльність, чи то підвищити свій статус і рівень професіоналізму. Але зараз тут чомусь все зупинилось, призупинилось, пауза. І це людину зовсім не радує. Вона розчарована собою, розчарована, можливо, умовами. <clears throat> Вона не може себе проявити, відкрити. Тож, покажіть, руни, що треба зробити, щоб досягти бажаного станом на зараз. Треба щось змінювати, треба від чогось відмовитись, можливо, змінити сферу діяльності, можливо, змінити роботу. Але треба відмовитись від чогось, прийшов той час. Виходить так, що <clears throat> для того, щоб знайти якийсь свій новий рівень і підвищити його, то прийшов час вже відмовитись від того, що не дає своїх результатів. Тут потребує людина іще й вміти простроювати свої власні кордони, вибудовувати їх, захищати себе, вміти відмовити комусь, якщо не подобається. Добре, а ще що? Покажіть, руни. Про що тут? Так, дійсно так і є. Якщо ти відмовишся від того, що віджило, ти зможеш отримати той результат, якого ти хочеш, якого ти потребуєш.
І через деякий час ти зможеш дійсно відсіяти і непотрібних людей, і ту інформацію, яка може заводити тебе в глухий кут. Можливо, ти зможеш виправити документи, ті, що тобі треба для твоєї діяльності. Можливо, в тебе не вистачає знань. І тобі треба взагалі-то, зруйнувавши і відкинувши від себе те, що вже тебе не влаштовує, ти зможеш припинити і коло тих людей, тих знайомств, тієї інформації, тих знань, які заважають підняттю твого професійного рівня. Можливо, ти працюєш не з тими людьми. Можливо, твоя сфера діяльності зараз потребує змін саме того, що стосується інформації. І до тебе тоді прийдуть потрібні знання і потрібна інформація. І ти зможеш нею ділитися, зможеш з нею працювати. Про що ось тут? Це говорить про те, що зараз ти, може, на роздоріжжі не можеш щось вибрати. Можливо, ти йдеш трохи не тим шляхом. Ти обрав на якусь не свою діяльність. І треба це коригувати. Станом на зараз це така порада тобі. Бо якщо ти відмовишся від того, що вже тобі не потрібне, очистиш свій простір, то через деякий час ти отримаєш результат. Ти, можливо, вже їх отримуєш, бо розумієш, що ти десь заплутався, десь неправильно і не з тими людьми спілкуєшся. Ти колись, можливо, зробив не той вибір в своїй діяльності. І зараз ти повинен від цього відмовитись, якщо хочеш йти саме своїм шляхом. Але тобі треба оприділитись. Треба оприділитись станом на зараз. Це перше, що ти повинен зробити. І що буде тоді? Що буде тоді? Дивіться, і криза, і вона приводить до негативних емоцій.
Так, це все кардинально зміниться. Дивися, якщо ти зробиш очищення, відмовишся від того, що не твоє, від того неправильного вибору, який ти колись зробив, то оця криза, оці обмеження, внутрішні блоки, вони заважають, у тебе пауза зараз, ти розчарований собою, своєю діяльністю, то все це трансформується, зміниться, зміниться, причому кардинально. І, до речі, ти повинен, знаєш, як зрозуміти, в чому твоя потреба, і не самообманюватись. Бо тоді, коли ти зрозумієш це, дійсно пройдуть зміни і в тобі самому, і в оточенні твоєму, і в діяльності твоїй. Так, ти зможеш змінити стосунки, знайти нових партнерів, ти зможеш знайти новий колектив для своєї діяльності, ти зможеш змінити тих людей, з якими ти зараз працюєш, але не бачиш відклику, не бачиш позитиву, тебе не влаштовує. Ти зможеш відкрити свій дар і відкрити і ділитися ним. Тобі, як наче самі вищі почнуть допомагати на цьому шляху. Головне, щоб ти не був в ілюзіях, бо вся зараз криза твоя, оця внутрішня криза, вона тому, що ти в ілюзіях, ти неправильно вибрав шлях. Ти намагаєшся, ти стукаєшся, можливо, в закриті двері. Ти не розвиваєшся, ти зупинився. Можливо, треба щось змінювати, треба щось обирати, треба відмовитись від того, що не твоє. Щоб не перебувати в ілюзіях, не очікувати, чи то від людей, чи то від своєї діяльності, від своєї роботи, того, що вони не можуть тобі дати. Тут про те, що якщо ти це все зробиш, у тебе зміниться коло твоїх знайомств, сфера твоїх впливів, в тебе зміняться стосунки. Можливо, для декого тут хочеться навчитися будувати взаємодію з людьми, працювати з людьми. Ну, ось це також кардинально зміниться. Прийдуть ті люди, які будуть тобі допомагати, прийдуть ті люди, з якими тобі буде комфортно, які будуть тебе розуміти. Можливо, зараз ти співпрацюєш не з тими людьми, ти в стосунках не з тими людьми. І це все зміниться, ти прийдеш до своєї власної гармонії, ти зможеш тримати баланс і свої помилки ти більше не будеш повторювати.
Так, тут про зміни. Тут про зміни, тут про те, що завершиться дійсно оцей період кризовий, ілюзорний, неправильний, і почнеться новий. І це буде прорив для тебе. Так що саме перше, станом на зараз, це треба змінити те, що своє вже віджило. І відмовитись від тих людей, чи тих подій, чи тієї інформації, яка веде тебе не по твоєму шляху. Зараз тебе відводять в бік від того, що дійсно твоє. Ну, ось такий вийшов короткий розклад з підказками. Можливо, він комусь буде в нагоді. Бажаю вам всім доброго дня, бережіть себе.